Міні-пригода. Дослідіть Йоркшир у майстерні Джона Купера. Північний Йоркшир – повільна подорож до душі. У сучасному світі, де швидкість стала мірилом успіху, а список справ – головним орієнтиром, легко загубитися в шаленому ритмі життя. Ми постійно кудись поспішаємо, прагнемо встигнути, зробити, побачити і в цій гонці забуваємо про найголовніше, про можливість насолоджуватися моментом. Саме тому я все більше схиляюся до концепції повільних подорожей, коли сам процес дороги стає не менш важливим, ніж кінцева мета. І Північний Йоркшир в Англії ідеальне місце для такої подорожі. Нещодавно я провів кілька днів, досліджуючи узбережжя цього регіону, і це був досвід, який змусив мене переосмислити своє ставлення до подорожей. Забудьте про гонитві за пам'ятками і прагнення осягнути неосяжне. Замість цього дозвольте собі загубитися в мальовничих пейзажах, насолодитися тишею і спокоєм, відчуйте смак справжнього англійського прибережного чарівності. Забудьте про від А до Я, пригоди без строгих планів. Замість того, щоб заздалегідь прокладати маршрут і складати список обов'язкових місць для відвідування, я вирішив відпустити ситуацію і довіритися спонтанності. Забули про Google Maps і складні навігаційні системи. Замість цього я просто вибирав дорогу, яка здавалася мені найцікавішою, і дозволяв собі заблукати в зелених просторах північного Йоркширу. Це був неймовірно визвольний досвід. Я відкрив багато прихованих дорогоцінних каменів, про які я ніколи б не дізнався, якби дотримувався заздалегідь складеного плану. Маленькі рибальські села з затишними пабами, мальовничі пагорби, усіяні вівцями і безлюдні пляжі, омиваються північним морем, все це стало частиною мого особистого відкриття. Саме в таких спонтанних подорожах народжуються найяскравіші спогади. Затока Робін Гуда – оазис спокою на узбережжі. Однією з головних точок мого маршруту стала затока Робін Гуда, місце, яке, як кажуть, надихає ілюстраторів листівок. І це дійсно так. Цей невеликий куточок раю, захований від сторонніх очей, вражає своєю красою і умиротворенням. Щоб дістатися до бухти, доведеться трохи пройти пішки від її околиць, але повірте, воно того варте. Вас оточує атмосфера старовини і спокою. Бруковані доріжки, мальовничі сходи, рибальські човни, що гойдаються на хвилях, все це створює неповторну атмосферу прибережного чарівності. Рада, постарайтеся приїхати в бухту Робін Гуда в ранкові години, щоб уникнути натовпів туристів і насолодитися тишею і спокоєм. Під час припливу Північне море хлюпається всього в декількох кроках від вас, створюючи відчуття повного єднання з природою. Тут можна просто посидіти на скелі, послухати шум хвиль і забути про всі турботи. Крім бухти, від Вітбі до Скарборо.
Звичайно, Північний Йоркшир – це не лише затока Робін Гуда. По узбережжю можна знайти безліч інших цікавих місць. На північ від бухти знаходиться Вітбі місто, відоме своїм абатством, яке стало місцем дії знаменитого фільму жахів «Дракула». Тут можна погуляти по вузьких вуличках, відвідати місцеві магазини і спробувати традиційні англійські страви. На півдні від бухти знаходиться Скарборо, старе курортне місто з багатою історією і безліччю пам'яток. Тут можна відвідати старовинний замок, прогулятися по набережній і насолодитися видом на море. Обидва міста приваблюють туристів, але саме бухта Робін Гуда пропонує унікальну можливість насолодитися моментом спокою перед настанням натовпу. Чому ж повільні подорожі – це майбутнє? Я впевнений, що концепція повільних подорожей – це майбутнє туризму. В епоху, коли ми все більше цінуємо автентичність і унікальний досвід, прагнення до швидкості і гонитва за кількістю втрачають свою актуальність. Повільні подорожі дозволяють нам сповільнитися, переосмислити свої пріоритети і по-справжньому насолодитися моментом. Вони дозволяють нам познайомитися з місцевою культурою, спілкування з місцевими жителями, відвідування місцевих ринків і фестивалів – все це дозволяє нам глибше зрозуміти культуру регіону. Підтримати місцевий бізнес, купівля товарів та послуг у місцевих виробників та постачальників допомагає підтримувати місцеву економіку. Зменшити вплив на навколишнє середовище. Повільні подорожі зазвичай передбачають використання більш екологічних видів транспорту, таких як велосипед або пішки. Знайти внутрішній спокій, уповільнення темпу життя і відмова від постійної активності дозволяє нам знайти внутрішній спокій і гармонію. Поради для початківців, повільних мандрівників. Відмовтеся від жорсткого плану, дозвольте собі заблукати і відкривати нові місця. Використовуйте громадський транспорт, це чудовий спосіб відчути місцеву культуру та заощадити гроші. Спробуйте місцеву кухню, це відмінний спосіб познайомитися з місцевими традиціями. Познайомтеся з місцевими жителями, вони можуть розповісти вам багато цікавого про регіон. Просто насолоджуйтесь моментом, не поспішайте і дозвольте собі розслабитися. Висновок: Північний Йоркшир – це запрошення до перезавантаження. Подорож по північному Йоркширу стала для мене справжнім перезавантаженням. Я зміг сповільнитися, переосмислити свої пріоритети і по-справжньому насолодитися моментом. Я впевнений, що кожен, хто зважиться на повільну подорож по цьому мальовничому регіону, отримає незабутні враження і відкриє для себе нові грані самого себе. Північний Йоркшир – це не просто місце на карті, це запрошення до більш усвідомленого і осмисленого життя.
Дозвольте собі загубитися в його зелених просторах, насолодіться його тишею і спокоєм, відчуйте смак справжнього англійського прибережного чарівності. І ви побачите, що подорожі можуть бути не тільки засобом досягнення мети, а й способом набуття внутрішнього спокою і гармонії.